Вона була заснована нащадками запорожців та кріпаками-утікачами. У тисяча вісімсот шістдесят першому році наші степи заселяли переселенцями. Ось і виникло нове поселення. Тому його так і назвали Новоселівка. А коли в Новоселівці в тисяча вісімсот сімдесят другому році звели і освятили храм на релігійне свято Святого Миколая, відтоді і почали називати Новоселівку Новомиколаївкою. Сьогодні наше село, наче писанка, вражає своїм благоустроєм і добробутом, красою і неповторністю обрисів, впорядкованістю і зразковим порядком. Воно має вигляд невеличкого містечка. В ньому є двоповерхові будинки котеджі, прекрасний проспект, тротуарні доріжки. Ростуть розкішні каштани, платани, тополі, радують своїм цвітінням квіти. Всі вулиці села асфальтовані. Весною вони втопають у квітінні яблунь, груш, абрикос, вишень. Є прекрасна школа, в якій навчаються діти села. Є першокласний стадіон, на якому проходять різноманітні змагання. Також є величезний і гарний палац культури, який радує селян дивовижними концертами. А затишний дитячий садок, у який залюбки йдуть найменші жителі села. Сільський музей, в якому дізнаєшся стільки цікавого про життя нашої Новомиколаївки. А який трудовий народ живе в нашому селі? В основному люди займаються землеробством і тваринництвом. А ще люблять новомиколаївці співати українські пісні і танцювати запальні танці.
Хай у кожнім домі і до хліба буде, хай щаслива доля край наш не мине. Хай у кожнім домі і до хліба буде, хай щаслива доля край наш не мине. Будьмо, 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 не забудьмо, що у нас козацька вдача і душа. Будьмо, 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 не забудьмо, що ми України, гордість і краса. Заспіваймо пісню, хай вона полине, де жита високі, гори й поля. Хай її почують небеса і зорі, будьмо ж разом, будьмо в радості журбі. Хай її почують Небеса і зорі, будьмо ж разом, будьмо в радості й журбі. Будьмо, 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 не забудьмо, що у нас козацька вдача і душа. Будьмо, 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 не забудьмо, що ми України, гордість і краса, що ми України, гордість і краса, що ми України, гордість і краса.